Ми з Деном ліземо на Віаферату в Австрії. Це підйомник туди наверх. І там почнеться, ну, прям щось цікаве, да.
Що, щось, щось цікаве.
Да. Так що, буде відосики. Так, ну от насправді ми їдемо вверх. І, якщо чесно, трошки, ну прям нам дуже стає <laughs> лячно.
Мы подъезжаем.
Наступна зупинка. Фу, ну хорошо.
А воно, походу,
Ми почали наш шлях.
тропа помещена.
Туманчик такий. І так, от ми вже приближаємося. І он вже початок. Люди лізуть. Лізуть наверх. Карта, ми зараз ось тут. Ось, починається тут наша ферата. Ми ліземо, ліземо, ліземо. Ліземо, ліземо, ліземо. І от оце місце, яке мені найбільше лякає трошки, якщо чесно. А це вершина. Ось. Але я думаю, що ми справимося. Да, Ден?
Да, обязательно.
Ми красавчики.
У нас вариантов-то нет. <laughs> Понятно.
З нас тут, з нас тут гонять, що ми без досвіду на найбільшу, на один з найбільших віаферат ліземо. Кажуть, що починати з найбільшої, це, це класний варіант. Так. І друга. Можна починати дорогу наверх. Ми ліземо. Да, ну що там, як тобі? <laughs>
Все нормально.
І це лише початок.
Отпустите меня домой. Да?
Поки що така дорога. О, красунчик. <laughs>
Да, я перестегнусь, ну его нахер.
А от, от пішла дорожка, да? Є такі місця для відпочинку, так от стоять. Ну як для відпочинку, просто коли ти можеш руками не триматися за трос. Ми в хмарі.
Я думал, будет полегче физически. А не так уж и легко.
Дивіться, яке гарне озеро. Неймовірне просто. То сніг лежить. Ось так от. Щось без посмішки щось.
А?
З посмішкою? Ти з посмішкою? <laughs> Та все, зашибісь. Поповнення водного балансу.
Уй, хмарка спустилась до нас. Це наша дорожка йде, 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 йде. Йде воно так. Оп, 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 доверху, доверху, доверху. І воно йде. Драбинка. Це зараз буде цікавезно. Фух. Нам туди. От зараз нам туди. Ой, хмарка розвиднілась, дивіться, як гарно.
Да, вниз посмотри, как тоже сошло. Я же договорился, а ты попросил, и все нормально.
<laughs> Ну.
Разговаривать надо с людьми по-человечески. <laughs>
Воно так гойдається. Як же ж воно гойдається? Ну, не прям зовсім страшно, але... Але отут зараз треба буде сюди лізти. Просто, да? Дивіться. І так, ми їмо. У нас привал сосисочний. Дуже смачно. Піратки. Кіш смачний, який приготувала Юлічка. М. Дощик починається. Нам треба лізти далі. Вон туди. Туди. Стало дуже некомфортно. Дуже-дуже слизько. Камні прям, ну, прямо всі ноги їдуть. Максимально слизько. Жарко. Із середини дуже парко. Прохолодно. Водночас, да? І що, правильно? Мокро.
А?
Каміння в тебе не слизьке?
Слизьке? Я просто думаю, если бы такого было в начале,
Ми б не полізли б.
ну типа лес, <laughs> я бы просто не стартанул. Сейчас ще схил дає трохи триматися. Мы снежок скоро увидим. Снег или град какой.
Нога провалилась. О, який дощ почався. Чи це дощ, чи це град. Неймовірно насправді. Фух. Нам треба йти наверх, варіантів немає. Є шанс, що він пройде. Але ми вже і так мокрі. Куди нас веде оцей трос залізний? Ой-ой-ой. Ой, що? Носочки з горами. Саме головне.
Я скажу, що насправді це дуже-дуже прикольний досвід. А особливо, коли нема ніяких, знаєш, гідів, інструкторів, нікого. Ну, звичайно, ти ази якби знаєш, ти, типу, маєш розуміти, що взагалі робити, але в цілому дуже круто, коли ти знаєш, коли ти сам на себе покладаєшся, і від цього такий adrenaline. Ось. І відповідно щастя від цього, коли ти сам вирішуєш, знаєш, якісь пере... перешкоди. Ось. Це дуже круто. Вон моя перешкода, яку я маю, маю здолати. Поки що мене аж, прям коли я про це думаю, мене аж серце зупиняється, мені здається. А загалом як прекрасно відчувати дощик на собі. Я зараз дивлюсь на цю штуку, і вона така мені, що чесно. Ну, я не знаю, ви бачите, напевно, все по моєму, все по моєму обличчю. Але не лізьте першим, поки ще не почали гойдати. Щось мені перестало бути весело прям моментально. Фух. Це я просто попробую. Буквально зробив дві-три, два-три кроки. І зрозумів, що ну, напевно я її не пролізу. Я не знаю, чесно кажучи.
Страшно, мы просто в это
Попробуй йти, я ж кажу, але я став, вона ще й шатається, поняв? Ну я не знаю, що робити насправді. Я поговорив з собою і зрозумів, що я, напевно, на даному етапі мого віафератського досвіду не впевнений, що я пройду її. Ось. Дуже-дуже страшно. Вона дуже розгойдується. Ще й хмара, наче не видно, не видно, куди лізти там, ну просто якось не знаю. Зараз там за нами йдуть люди. Подив, подивимося, як хтось із них пролізе. І тоді будемо приймати якесь рішення, але я думаю, що, ну, скоріш за все, що таку штуку для мене на даному етапі треба лізти з гідом. О, так як це моя перша віаферата такого рівня. Мені достатньо з головою того, що зараз відбулося. Ще й грім. Грім, дощ, ми всі мокрі, воно все слизьке. І ну, якось О, це прям, то, це прям підсказка, що пацани, ви зробили правильний вибір. І так, е, гроза починається, дуже сильно гримить прямо біля нас. Ми вирішили не лізти, звичайно, цю сходинку. Дуже великий шанс, що ми там, ну, зірвемося. І ми шукаємо зараз шлях вниз. Бо починається прям зовсім невесело, вже вечеріє. Ден, як тобі твоя перша віаферата?
Охуенно просто.
Там група була, чуваки теж лізли. Сказали, що зараз, ну, якби зовсім не бажано лізти, тому що вона дуже слизька, дуже гойдається і каже, треба дуже швидко звалювати звідси через те, що блискавка, грім може бути. Це типу найнебезпечніше місце. Тому ми знайшли тропу вниз. І дуже класно, що вона там була. Насправді, ну, дуже прикольно. Я дуже радий, що ми дійшли до цих сходів. І дуже радий, що ми їх не полізли. Уже вечеріє, ми без ліхтариків. Зато у нас є яблучко. Ми, значить, знайшли червоні ці маркування, йдемо по ним. Поки що, чесно кажучи, не ясно куди. Нам головне спуститися вниз, куди-небудь до людей, до того, як е, темрява настане. Тому що ми всі вже мокрі давно. Ну я. У Дена вітровичок нормальний, але в нього ноги повністю мокрі, так? Да?
А у тебя что, полностью сухие?
Ну, якось я відчуваю себе більш мокрішим в тулубі, ніж в ногах.
А.
Ось така у нас сьогодні віаферата. Дивіться, подводочка, подводочка. Ж, яка гарна квітка, да? Ох, і злива. <laughs> Але ж файно. Я думаю, що нам ще йти години три вниз. Ось, дивіться, вже розвиднюється. Хух, який злива йде.
Ці гори, да, за, за, за тучами.
Та то не гори.
Тут то у нас тут все.
Да, то... Ого, дивіться, які гори. Ми просто, ну да, ми лапульки. Ми лапульки. Вон, уже стежечка. Нормальна, не кам'яна. А, як же ж гарно. Все так, як треба складається. Все складається ідеально. Якби ми полізли би, можливо, ми оцього б не побачили.
А воно десь стоїть трошечки потріпало, да? По попередніх відосиках ви могли бачити, що, куди ми попали. І зараз мені здається, що ну, ця гора і ця віаферата, і взагалі ця вся природа нам просто якимсь чудесним знаком показала, що не треба нам лізти на ту сходинку. Просто нагнала туч, блискавки, грози, грому. Ми швидесенько звідти евакуювалися, спустилися і зараз все розвиднілося. Дивіться. Ідемо такі, йдемо. Ну, можна було полізти. Це неможливо не знімати.
О, смотри, это походу места для охоты или что?
Да.
Оно.
Да-да-да. Ми знову тут, де починали. Ми зробили, значить, такий маршрут. Отут трошечки не, не вийшло. <laughs> Обійшли ту гору і спустилися, і знову ми ось тут. Тому я скажу, що це, ця частина Via Ferrata дуже прикольна. Да?
Какнули.
<laughs> Какнули трошки там. Он там от ми були. І там ми і не пролізли. Фу. Що не вистачало сьогодні, так це ще прекрасного лісу такого. Мокрого, вологого такого. Ми знайшли скоротку, як спуститися до нашого озера. Якщо чесно, я трохи підмерз. А ти як?
Да.
Перестали йти вверх, тому тіло само себе не гріє. От, йдемо вниз. Холодно, але ліс гарний. Зараз будемо заварювати чай, я нарвав. Нарвав альпійської ожини. Холодно, просто капець, ми повністю мокрі. Повністю. І взагалі дуже гарно тут, дуже прикольна рослинність, багато квіток всяких різнокольорових. Таких приємних прям. Волого, ліс такий гарний просто взагалі як, ну. Я прям закохався в Австрію і в її природу. Хто це такі? Та це ж корови альпійські.
Мелкий.
Це мілка. Нам взагалі туди, до того нашого озера. Нам туди. Це наша стежка. Ми йшли, йшли, і дорога закінчилась. І Ден запропонував полізти вниз.
Да.
<laughs>
<laughs> Именно от Дэна такие предложения часто и поступают.
Нам обходить просто далеко, і ми просто йдемо так от через хащі. Який ліс гарний. Наша скоротка виявилася не зовсім такою прям скороткою, як, як, як я думав. Але ну, стежка все ж таки. Просто дуже така, наче тваринна. Але ми ось рухаємось. Це просто неймовірно. Ми йшли, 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 і наша тропа знову закінчилась. Отак от, просто отут. Да, воно, воно камні, вон там дорожка буде. Ми йдемо на звук води просто вже.
Ми кудись вийшли.
Куда, блядь? <laughs> Ура, куда? Мы
Я думаю, що ми тут вже, вже прям п'ять хвилин. Ось сюди. Ми прийшли до нашого парку місця, з якого ми сьогодні зранку починали. Фух. Сьогоднішній підйом і спуск, і все, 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 що сталося, це просто неймовірно. Це наш трейлер. Ми подорожуємо так зараз.
Просим, просим.
Привіт! Це наша сім'я. Отак от. <laughs> Все, друзі, ми прощаємося з вами. Це було просто неймовірно. Будемо сушитися.